Мусака. Рецептів цієї страви існує дуже багато. Сьогодні поділюся своїм. Ходімо готувати. На розігріту пательню викладаємо фарш, постійно перемішуючи, додаємо спеції та винний оцет, перемішуємо знову. Далі додаємо томатне пюре або кетчуп, перемішуємо і тушкуємо 5 хвилин. Баклажани очищаємо від шкірки і нарізаємо смужечками. Картоплю теж очищаємо і тоненько нарізаємо кільцями. У форму для запікання викладаємо перший шар баклажанів, трішки підсолюємо. Далі викладаємо шар картоплі. На картоплю викладаємо половину фаршу. Повторюємо все знову: баклажани, картопля, фарш і готуємо соус бешамель. У кастрюлі розтоплюємо вершкове масло, додаємо борошно, швидко перемішуємо і поступово додаємо молоко невеликими порціями, теж швидко перемішуємо до загустіння. Зверху виливаємо соус, накриваємо фольгою і відправляємо у духовку на 180 градусів на 1 годину. За бажанням можна зняти фольгу і допікати ще 10 хвилин до рум'яності. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Смачного!